Добрий день, любі малята! Сьогодні ми продовжуємо з вами подорожувати вулицями міста. Скажіть мені, будь ласка, хто нам допомагає швидко пересуватися по дорозі? Вірно, це автомобілі. Це наші невтомні е, помічники. Але скажіть мені, будь ласка, чи е, треба автомобілям теж відпочивати? Так. А як називається місце, де відпочивають автомобілі? Вірно. Це парковка. Це місце, де машини не тільки відпочивають, але й знаходяться під захистом. Зазвичай парковки огорожені парканом. Подивіться, будь ласка, ось у мене на малюнку намальовані автомобілі, які працювали цілий день, а зараз вони відпочивають. Але біля них немає, на їхній парковці немає парканчику. Тому я пропоную вам разом зі мною намалювати парканчик для ось цих гарних автомобілів. А допоможуть нам у цьому наші помічники пензлик, ось подивіться, і фарба коричневого кольору. Давайте ми з вами пригадаємо спочатку, як потрібно нам тримати пензлика. Ми його тримаємо трьома пальчиками трішки вище металевого поясочку. Спочатку ми пензлик занурюємо у воду для того, щоб його змочити. А потім занурюємо фарбу, але тільки до половину ворса, подивіться, ось як видно. А потім починаємо малювати. Спочатку ми малюємо довгі, ось такі довгі-довгі горизонтальні лінії. Набрали ще трішки фарби і малюємо ще одну довгу-довгу, не відриваючи від аркуша паперу, лінію. Подивіться, ось такі дві довгі смужки я намалювала. Тепер добираю ще трішки фарбу і починаю малювати короткі лінії, з'єднуючи довгі. Подивіться, ось так, ось так. Короткі. Фарба на пензлику закінчилася, ми ще трішечки набираємо і продовжуємо малювати ось такий гарний парканчик. Так, ще фарбочки набрали.
І малюємо далі ось такі короткі лінії. Ось так, ось так. Подивіться, дітки, який гарний парканчик я намалювала за допомогою двох довгих ліній і багато-багато коротких. Далі треба помити пензлик у стаканчику з водичкою, промокнути і поставити пензлик ворсом догори. Подивіться, який гарний малюночок у нас вийшов. Я пропоную вам вдома теж зробити такий малюночок і надіслати мені відео.